Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Історична зустріч, пише активістка Марія Барабаша. Обговорили зі спікером Джонсоном топ три українських корупціонери. Щиро дякую пану спікеру за підтримку вільної, сильної та обороноздатної України. Раніше Барабаша зазначала, за моїми джерелами близько ста кримінальних кейсів зараз готуються командою Трампа на перших осіб України, включаючи Зеленського, Єрмака та інших. За все буде покарання. І сподіваюся, Зеленський більше ніколи не буде кандидатом в президенти, пише Барабаш. Україна через корупцію на митниці втрачає понад сто двадцять двісті мільярдів. Це дуже солідна сума. Водночас хлопці Залужного спільно з ревізорами Трампа уже почали працювати. Наші рідні податківці, певно, найбагатші у цілому світі, пише Михайло Шнайдер, блогера. Друзі, знайомтеся, ще донедавна це головний податківець Полтавщини Сергій Садовий. Як ви вже певно здогадалися, він ну дуже заможна людина. Сергій володіє трьома квартирами, кілька великими земельними ділянками, турагенцією, човном, автомобілями Б М В та Вольво, а ще грошима. Так, майже десять мільйонів гривень готівкою. Солідно, ну дуже солідно. І таких ділків вам тисячі. По всій нашій країні великій, і мені навіть важко уявити, скільки мільярдів, а може і трильйонів за всі роки нашої незалежності осіли у їхніх бездонних кишенях. А що говорити про митників? Ти тільки задумайся, пишуть журналісти чи видання «Час ЮА». У заступника начальника митниці під підлогою будинку знайшли, увага, сто мільйонів доларів і одну тонну золота. Вони були складені на піддонах, побив би так скоро рекорд Захарченка. До речі, річний бюджет маленького міста всього лише якихось десять-двадцять мільярдів. Ви уявляєте, скільки собі таких щурів ще в Україні, чи бува не заглянути під підлоги начальників усіх митниць? Корупція вже завдала репутаційної шкоди українській владі. Про це йдеться в матеріалі Саймона Шустера для Time. На тлі тиску на Україну через корупцію, можливо, наївно вважала, що чиновники двічі подумають, перш ніж брати хабарі або привласнювати державні кошти. Але коли на початку жовтня я сказав, що це одному з провідних радників президента, він попросив мене вимкнути диктофон і, щоб говорити вільніше, розповів. Саймоне, ви помиляєтеся, люди крадуть як востаннє, сказав один із радників президента. Чиновників не налякало навіть звільнення міністра оборони, додав він, оскільки чистки загнулися. Журналіст зазначає, що ще в лютому Зеленського попередили, що в міністерстві процвітає корупція, але він не зволікав більше ніж півроку, багаторазово даючи союзникам шанс розв'язати проблеми за зачиненими дверима або відбутися поясненнями. На той час, як він перед своїм візитом у США почав діяти, було вже запізно, сказав інший високопоставлений радник президента. Західні союзники України вже знали про скандал. Солдати на фронті почали відпускати непристойні жарти про яйця Резнікова, нову метафору корупції. Репутаційної шкоди вже було завдано, сказав радник. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.